Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас останній тиждень червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, я знаходжусь на Майдані Незалежності. Зліва від мене Жовтневий палац, там зараз якась буде дійство відбуватися, а справа від мене е, Майдан Незалежності і починається Хрещатик у напрямку Бесарабки. Друзі, сьогодні у нас лайт формат, ми з вами пройдемося з цього місця у напрямку Бесарабки, зайдемо в Макдональдс, ви мене просили показати вам ціни, а можливо і навіть щось продегустуємо. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забули перевірити підписочку і, звичайно, коментарі, низький уклін. Пристегнули ремні, погнали! Друзі, і почнемо ми з вами з Жовтневого палацу. Ви зараз дуже здивуєтесь кількості людей. Значить, тут відбуваються сьогодні дві події. Зараз на годиннику десь шоста година вечора. Перше – це християнська подія, за це мільйон манс. І друге – це концерт хтось там в каное. Я, чесно кажучи, не дуже зрозумів, мені сказали, але я не почув. Я <laughs> здивований, друзі, кількості людей, котрі сьогодні сюди завітали. Ну, зрозуміло, що це дві події, але ви тільки ну подивіться, як це ніби, знаєте, ми телепортувались. Офігеть, дивіться, стройними рядами люди йдуть на першу чи на другу подію. Я здивований. Давайте перебіжимо на протилежний бік, бо ось подивіться, кількість людей, котрі хочуть потрапити на цю подію. І Жовтневий палац, я не знаю, якщо там відбуваються дві події одномоментно, а, мені здавалося, що, що там не два зали, а один, хоча можу помилятися.
Нормально по організації. Ні, ні, адекватно.
Бачите, яка двіжуха, друзі. А кажуть, що, що люди не відпочивають, що кияни не відпочивають, що українці не відпочивають. Ви подивіться, я навіть взагалі не думав, що тут щось сьогодні буде відбуватися. Ну, пішли далі. Спустилися ми донизу, ось там от зверху лишається е, Жовтневий палац, е, і знаходимося на алеї Небесної Сотні. У дві тисячі чотирнадцятому я вам не буду розповідати, які події тут трапились. Захочете, якщо досі не знаєте, не чули, то можете почитати, подивитися. Результат самі бачите, який. Так, ми спускаємося з вами до Майдану Незалежності і йдемо у бік метро Хрещатик. Ви знаєте, таке битує мнення, що і <laughs> я з кожним разом це підтверджую, що кияни, ось кияни, да, вони чомусь не приходять на Хрещатик, вони не приходять у центр міста. Так само, мені здається, як і е, одесіти. Одесіти, котрі, наприклад, е, до е, Я не знаю, до серпня, мабуть, місяця не приходять на море, іноді навіть не, купля... не, не купаються, іноді спрашують, що одесита, там, а яка вода? А я ще не ходив на море, і неважно, що вже серпень місяць. Так, Майдан Незалежності, чесно, я не бачу, друзі, тут псів-патронів, котрі зазвичай тут курсують та пропонують фотографії населенню, туристам чи відпочиваючим. Добровольно, принудительно, друзі, щоб ви розуміли діапазон цен. Якщо до вас підходить якийсь жираф, якась антилопа, підходять пси-патрони, просто невзначай, стають поряд, кажуть, де ти сфотографуй там свою дитинку чи сама сфотографуйся на телефон. І ви фотографуєте на свій телефон свою подругу, то пес-патрон потім з вас буде, ну, скажімо так, вимагати, вимагати, да, від двохсот гривень за одну фотографію. Друзі, тобто, якщо на телефон ви зробите з псем, з, там, з антилопою п'ять фотографій, просто п'ять фотографій, то п'ять умножити, помножити на двісті, це, друзі, буде скільки? Буде тисяча гривень. тисяча гривень за фотографію з псом-патроном, просто котрий, ну, нібито проходив поряд і нібито просто е, затісався для того, щоб ви зробили фотографію разом з цією ростовою куклою. Я, я ж думаю, ви зрозуміли, що це, я кажу про ростову куклу. Вже на термометрі зараз, на зараз приблизно десь двадцять градусів тепла, тобто вже не жарко, ну так скажемо, комфортно. Якщо ви подивитесь на людей на вечір, зараз шоста вечора, то зрозумієте, що, ну так, не літо, але і не зима. З останніх новин, котрі мені потрапили на очі, з цікавих новин, бо новин та дофіга, а з цікавих новин, котрі мені потрапили на очі і котрим я здивувався, це нові технології для е, дронів. Тобто, якщо в двох словах, як це відбувається, як це виглядає. Коротше кажучи, наш РЕБ може у бурятів перехоплювати не тільки їх дрон, да, то його приземляти та ще щось робити, а може, друзі, підключатися до їх дрону, і м, ви очима цього дрону можете у себе на пульті подивитися, куди він прямує, тобто яка ціль у цього дрону. Тобто ви тільки, ну прикиньте, да, наші військові, знаходячись в якихось опасних міста, місцях, вони можуть підключатися до очей, в кавичках, да, в лапках, до очей цього дрону, і з них можна дивитися через пульт, куди саме він прямує. Тобто, що бачить бурят у себе на пульті і куди він спрямовує цього, цю тарантайку. Як тільки сонечко виглядає, то морозиво просто роз, розкидається направо і наліво.
Тут така е, гра невеличка, але складна, приз п'ятсот гривень, просто треба залізти на жовту, е, на жовту ступенечку. Проблема в тому, що вона вращається знизу, бачите, вісь, і зверху теж вісь, і якщо ви починаєте підійматися, то вона починає вращатися. Дівчата курсують, продають, бачите, квіти, продають все, що душа побажає. Там вон хлопці якісь призові місця зайняли, третє місце на груді красується. Людей маса, людей реально маса. Причому, знаєте, я думав, що більше людей все ж таки на, на Майдані, на, там, на, хоча я думав, що більшість людей все ж таки на Контрактовій площі, на Поштовій площі. Я думав, що ну реально, знаєте, ось хто приїжджає на Майдан, хто приїжджає на Хрещатик, ну що тут робить? Ось взагалі. Просто прогулюватися з точки А в точку Б можливо, але ну це якось, знаєте, не альо. А на, на, там, на Контрактовій площі це трохи-трохи веселіше. Друзі, ну раз я вам обіцяв і ви просили показати ціни, давайте зайдемо, подивимося та щось прикупимо, продегустуємо. Макдональдс на Хрещатику. Значить, що у нас в меню є на сьогодні? Українське замовлення в закладі. Так, ну погнали, дивимося. Значить, починає з новинок. З новинок у нас сьогодні моцарелла стікси, бачите, Гримас шейк дев'яносто вісім гривень, Макфлурі фісташковий, айслати для літа саме то, айслати лісовий за сімдесят п'ять гривень. Якщо по е, бургерам, бургери, роли і все інше. Дивимось, що у нас є Double Big Tasty, це е, після того, як Tasty, Big Tasty розпався, бачите, він є е, з <laughs> трьох вип-, варіантів. Є Double Big Tasty, є Big Tasty сто сімдесят п'ять гривень, цінники ви бачите, да? двісті сорок сім, є Tasty Junior для малечі за дев'яносто п'ять гривень, McCrispy Deluxe сто сімдесят дев'ять, McCrispy звичайний сто сорок дев'ять, Royal Cheeseburger. До речі, з всього раніше, коли Tasty був один, мені більш за все подобався Tasty. Royal Cheeseburger сто сорок дев'ять гривень, Royal Cheeseburger Double двісті двадцять п'ять, друзі, двісті двадцять п'ять гривень. Big Mac, непосильна ноша сто тридцять дві гривні, McChicken сто дванадцять гривень. Так, далі е, пролистуємо Filet-O-Fish з рибкою. До речі, хто, друзі, не бачив, ми нещодавно робили Амстердам, ми робили Голландію у Києві, а саме, як же він називається? Фішбургер ми робили, один з компонентів на двадцять гривень разом з Іваном Франко це робили. Filet-O-Fish сто дев'ять гривень, Double чізбургер сто дванадцять, чізбургер з беконом вісімдесят три, Chicken Junior шістдесят вісім, звичайний просто чізбургер та звичайний гамбургер, просто на звич... саме простий п'ятдесят дев'ять і шістдесят вісім. Ну, якщо <laughs> зовсім ви не їсте м'ясо, бо вегетаріанець, або я не знаю, чи вегетаріанці їдять сир чи ні, тост з сиром тридцять дев'ять гривень.
Fish roll сто тридцять два. Так, в Макдональдсі, крім того, бачите, у нас є, як в K F C, моцарелла, стікси, сир запечений, Chicken McNuggets, Chicken McNuggets шість штук або чотири, дев'яносто п'ять гривень або а, дев'яносто п'ять гривень або шістдесят п'ять. Є, до речі, дев'ять і ще двадцять. двадцять штук найдорожче коштують двісті вісімдесят п'ять гривень. Так, курячі стріпси, ну, типу наггетси, да, по-нашому, звичайно, наггетси дванадцять штук, дванадцять, двісті вісімдесят п'ять гривень. Найдешевші курячі стріпси три штуки дев'яносто гривень. Тобто одна штука, перераховуємо, да, у нас на все про все тридцять гривень коштує. Це бургери. Далі, по картоплі. Картопля у нас, ну, звичайна, да, фрі мала п'ятдесят гривень, картопля фрі середня шістдесят п'ять гривень. Велика сімдесят дев'ять гривень, картопляні діпи вісімдесят дев'ять гривень, Big Chicken двісті, двісті десять, це у нас вже йдуть салати. Big Chicken салат або салат з овочами мікс. Кисломолочний вісімнадцять, гірчичний вісімнадцять і журавлиновий теж вісімнадцять. Пакет, до речі, з ручками, бачите, п'ятнадцять гривень. Меню. Давайте глянемо по Мак-меню, що у нас є. Double Big Tasty триста двадцять дев'ять. З того, що мені подобається, або Royal Cheeseburger меню двісті тридцять сім, або Big Tasty, ну раніше, коли Big Tasty був звичайний, то Big Tasty було топ теж двісті п'ятдесят вісім гривень. Double Cheeseburger меню сто дев'яносто сім, Chicken McNuggets меню на шість шматочків сто вісімдесят чотири гривні. Всюди картопля, можна вибирати картоплю або фрі, або а, діпи. Так, кава, друзі, кава далі у нас йде Ice Latte, лісове вісімдесят п'ять гривень, маленький, меншенький тут триста п'ятнадцять грам, тут двісті дев'яносто п'ять грам, шістдесят п'ять гривень. Лате велике, двісті дев'яносто п'ять мілілітрів, яке ж воно велике, двісті дев'яносто п'ять це звичайно, звичайний флакон, шістдесят п'ять гривень, американо, американо нема, мабуть, да? Чи є? Американо є, є сорок гривень і є шістдесят гривень. Бутилка коли десь на півторуху коштує, ну, приблизно десь, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять гривень, можу помилятися. Тут кола, подивіться, двісті п'ятдесят мілілітрів коштує сорок гривень. Найдорожче п'ятсот мілілітрів, пол-літрухи коштує п'ятдесят п'ять. За п'ятдесят п'ять в магазині, самі розумієте, скільки всього можна взяти. Те ж саме Фанта, те ж саме Спрайт, апельсиновий сік є, какао, навіть какао, цікаво, скільки какао середнє десь коштує. Велике шістдесят п'ять гривень за триста десять мілілітрів. Ну, триста десять це, ну, такий стандартний типу формат. Так, по десертам. Десерти у нас це новинка. Зараз, якщо повернутися, подивитися, на ко-, ну, не, не, не у всіх, але у бага-, ну, багато столів можна побачити ось цей грімас шейк. Можливо, ми з вами його і продегустуємо. Я з цього всього барахла, мені більш за все подобається Мак Шейк шоколад. Мені здається, ось все звідси виконуть і залишити тільки Макшейк, і для мене Макдональдс все одно буде існувати. Макшейк шоколад чотириста п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят п'ять гривень. Хтось, я часто бачу, просто за, Приходить, дайте мені ріжок. Круасан з какао сорок дев'ять гривень, круасан мигдалевий сорок дев'ять гривень. Ще у нас морозиво, ну типу це Максанді, це є морозиво, Макфлурі вісімдесят чотири гривні і Макпиріг п'ятдесят дев'ять гривень. Так, Happy Meal для діточок. Ось такі набори у нас теж користуються попитом. Happy Meal Cheeseburger сто п'ятдесят вісім, там іграшка і всі діла. Happy Meal Chicken чотири штучки з цими наггетсами сто п'ятдесят вісім і гамбургер Happy Meal сто п'ятдесят вісім. Іграшка, бачите, навіть можна купити окремо іграшку за сімдесят п'ять гривень. Я вийшов з Макдональдсу, все зайнято, тут пристикувався на Хрещатику. Значить, що я взяв? Я взяв шейк, да, шоколадний шейк, те, що я вам і казав, реально, якщо його б, якщо б він один був в Макдональдсі і більше нічого не було, мене б вистачило з головою. І я взяв один чізбургер. Чізбургер і шейк е, за півончик. Значить, на все про все, оцей чізбургер, оцей гігантський, да, гігантський е, набір продуктів у нас вийшов на сто п'ятдесят три гривні. Чізбургер шістдесят вісім і ось ця краса, ось цей шейк теж на вісімдесят п'ять гривень. Зараз, друзі, Макдональдс за екологію. І тому оці от всі трубочки, оці от всі штуки, вони зараз, якщо вони були е, пластикові, то зараз їх роблять всі з паперу. Тобто ви починаєте пити, да, якийсь свій напій, або ось цей, наприклад, шейк, і у вас вже через, грубо кажучи, там через п'ять хвилин ця трубочка просто розвалюється на запчасті. Е, Паперова трубочка, ну, типу, для екології класна, а по факту, знаєте, ну, якийсь трешак. Шейк – це one love, реально, друзі, шейк one love, тому що, ну, реально, класна штука. До речі, скільки я разів не пробував вдома робити, типу аналогічний шейк, навіть шукав на ютубах, навіть шукав в інтернетах шейк, типу як в Макдональдсі. В мене нічого взагалі не виходило такого ж самого плану. Я не знаю, як вони роблять, скільки вони морозива туди додають і взагалі що таке. Так, чизбургер. Чизбургер у нас з е, Макдональдсу виглядає ось приблизно отак. Взагалі, знаєте, краще не заглядати всередину, щоб не розчаруватися, тому що, ну, тому що виглядає, нібито, знаєте, його хтось їв до мене. Чизбургер шістдесят вісім гривень. Чи можна наїстися? Можливо, і можна, але ужертися ні. Ти коли зупиняєшся на Хрещатику, стільки подій відбуваються. Хтось фотографується, дівчата за вами фотографуються. Хтось в домашніх капцях гуляє. Ось дивіться, я переверну камеру, подивіться, дівчина. Ось там, бачите, в домашніх капцях стоїть. Мабуть, забула перевзутися. Друзі, нагадую, що у нас нещодавно вийшло відео, там, де ми з вами готували з Іваном Франко на двадцять гривень.
Цілу поляну. Причому ця поляна прямиком прийшла з Голландії. У нас був фішбургер такої смакоти, я ще не пробував, які гамбургери, ви о чому. Обов'язково подивіться посилання під відео або в сплеші подкасті. Іноді, знаєте, друзі, мене дивує, коли кажуть, що Макдональдс – це їжа, котра дуже некорисна. Слухайте, по факту, по факту, якщо ми цей бургер розберемо, у нас буде котлетка. Корисно? Корисно. У нас буде сир. Корисно? Так. У нас буде <clears throat> помідорка, огурець і булочка. Все корисно, нема, нема в ній нічого не корисного. Ні, ну шейк, звичайно, ви що? Шейк – це one love. Так, давайте ми підійдемо, ще глянемо, що у нас відбувається поряд з метро. Бачите, тут навіть якась красна дорожка з червоною дорожкою. Щось буде якась, якесь весілля. Бачите, стіл монтують прямо біля метро Хрещатик. Червона дорожка складається. Йдемо у напрямку Бесарабської площі і будемо дивитися, що у нас ще є. Люди прогулюються, люди гуляють, люди щось знімають, люди спілкуються, щось відпочивають, щось їдять. Більшість, я бачу, їдять морозиво, хтось, бачите, відпочиває по повній програмі, їм навіть не заважає ані звук автівок, ані <laughs> проходячи повз. Хтось грається з виколопаними, бачите, брусчаткими камінцями. Он дівчата теж щось роздають, бачите, мікрофон сують і пакети тримають, задають якісь питання і, отримаючи відповіді, щось, а когось щось чимось одарюють. А тут, бачите, баришні навіть з вазонами переходять, продають, ходять. Так, що я ще хотів вам розказати. Друзі, нещодавно, ну, останні декілька днів, буряти просто заполон... заполонили своїми е, ржавими бляшанками по ночах Україну. Дістається як Києву, так і Одесі, Харкову, всім містам без виключення. І, на мій погляд, кількість цих бляшанок, шлюхедів, ну, мені здається, але кожен раз збільшується. Причому збільшується <laughs> в яку, яку, якійсь геометричній прогресії. Якщо раніше це було, да, там сотня якась, то зараз та, та, це, це кількість вираховується там в декількох сотнях. Знаєте, навіть зараз, коли в Ізраїлі, до речі, це теж новина така не дуже А, не дуже райдужна. Навіть в Ізраїлі зараз люди, я, я бачу, що люди виїжджають з міст, переїжджають в інші країни, переїжджають на Кіпр, щоб е, перечекати, так би мовити, іранські шлюхеди. Бачите, якщо казати про ізраїльський залізний купол, котрий до цього року, до цього місяця був, ну, мені здається, най-най-най-най десять найзахищеним, найтехнологічним таким варіантом для захисту країни. То, дивлячись на новини, коли цей самий залізний купол пропускає і балістику, і якісь невеличкі ракети, то що казати про інші країни, там, про Україну. А дрони, да, шлюхеди, іранські ракети, вони летять куди ні попадя. Я думаю, що вам не варто навіть розказувати, що в Києві, в районі Борщагівці, да, декілька днів назад, бурятська ракета знесла цілий під'їзд будинку. Просто прошив з дев'ятого поверху до першого, вплоть до підвала. Просто прошила і просто сложився весь, весь під'їзд. Білий налів, дивіться, ось атмосфера Києва. Хтось в'яже, бачите, хтось в'яже, заробляє собі на життя, хтось вон військові відпочивають, люди відпочивають. Тут, друзі, у нас дислокується будинок Вірки Сердючки. Бачите, десь там е, Сердючка проживає. Ну, а поряд, бачите, по периметру зараз не так наглядно це видно, люди відпочивають разом з е, заморськими снадоб'ями. Тут е, морський магазин, морський магазин, кажу, морський, заморський океанічний е, ресторан з вінішком і з рибкою. Тому, якщо бажання є, welcome. Це вечір, Київ, вісімнадцята година. До речі, я дуже здивований, що кількість автівок не створює зараз проблем на дорозі, на, на дорозі, на Хрещатику. Зазвичай тут пробінь така, чи тянучка, чи пробінь. Дівчата йдуть на шопінг. І людей дуже небагатенько, тому що зазвичай, якщо ввечері є сонце, то всі просто висипають, знаєте, як мурахи, мурахи після дощу. Висипають, відпочивають, сидять, щось дегустують і спілкуються. Ось квіточки, бачите, продають ромашки сто гривень, зліва теж сто гривень, да? А це по триста, да?
триста, да.
триста гривень. Бачите, ромашки сто і великі триста гривень. Ну, для Хрещатика, мені здається, якщо е, хтось, е, дівчата полюбляють польові квіти, то сто гривень, <laughs> ну, точно букет е, Великий букет якихось троянд чи якісь інші квіти. Та взагалі зараз квіти, я не знаю, навіть не восьмого марта, не чотирнадцятого лютого дивишся на ці квіти і просто, просто на, на, на голову не налазить. Я не знаю, звідки такі ціни взагалі і на продукти, і на квіти, і на все інше. Друзі, ну що, ми з вами пройшлися від Майдану Незалежності до Хрещатику, до Бесарабської площі, подивилися атмосферу вечірнього Києва, подивилися, що роблять люди, як відпочивають, де взагалі е, звичайний, звичайний день, да, звичайний день в Києві у центрі. Якщо вам було цікаво, ви можете підтримати мене вподобайкою, влупіть палець вверх, коментарій якийсь написати, перевірити підписочку. А ну, а якщо взагалі ви просто на одній волні зі мною, ви можете е, зробити якийсь непосильний внесок. Всі реквізити монобанки, приватбанки, Paypal під цим відео. До нових зустрічей, всім пока.